Вау! Борщ на копчених ребрах – це самий смачний рецепт, який я куштував. Рідненькі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб бачити і інші мої рецепти. Напишіть в коментах, як ви робите борщ. Мені дуже цікавий саме ваш варіант. А я вам швиденько покажу цей неймовірно смачний рецептик. По-перше, квасолю я замочив у воді на пару годин, можна і на ніч, але пари годин точно вистачить. Відправляю її варитись в кастрюлю, в якій я буду варити борщ. Через півгодини на розігріту пательню наливаю 5 столових ложок рослинної олії, даю їй прогрітись та закидаю цибулю та моркву, нарізану тоненькою соломкою, обсмажую до золотистого кольору. Наступним кроком закидаю солодкий перець, також подрібнений тоненькою соломкою, просмажую з овочами пару хвилин. Далі додаю нарізаний тоненькою соломкою буряк і обсмажую овочі, періодично помішуючи впродовж 10 хвилин. Наступним кроком додаю томатну пасту і трохи висмажую її з овочами. Через пару хвилин додаю прянощі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, чайну ложку з горою солі та чайну ложку підкопченої солодкої паприки. Ретельно перемішую та додаю пару ополоників окропу. Тушу все разом впродовж 10 хвилин. Тим часом в кастрюлю до квасолі закидаю картоплю та через пару хвилин за картоплею закидаю копчені ребра. Одразу закидаю засмажку та капусту. В мене було пів кастрюлі води, я балансую кількість рідини окропом. Варю борщ ще 5 хвилин після закипання та додаю часник, дрібненько порізаний ножем, але ви можете його натерти на терку. Ще через пару хвилин кипіння додаю петрушку та вимикаю вогонь. Ретельно перемішую борщ та залишаю на плиті настоятися та ще краще обмінятися смаками. Неймовірно смачний копчений борщ на ребрах готовий. Дуже дякую за підписку та підтримку мого каналу. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!